Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі Терези. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж на вас чекають події і підказки від Всесвіту. І так. Ой, якийсь буде такий подвійність якоїсь ситуації. Карта буде говорити. Ну, вказує ця карта на якусь закритість, якусь насторожливість, певні якісь сумніви, які вас мучають. Карта говорить про те, що ви давно комусь не довіряєте і, знаєте, довіряю, але перевіряю. Насправді так. Вам потрібно прислухатись до того, до своєї інтуїції. Тому що у вас давно відчуття якоїсь небезпеки від якоїсь людини, і прислухайтеся, може бути розкриття якихось таємниць, якесь складне рішення буде прийняте вами, страх перед якимись змінами вас може мучити. І важко вам вирішити, знаєте, між якихось двох ситуацій, і ви просто на все закриваєте очі. Беріть себе в руки, вас обов'язково все вдасться. Ви зможете досягнути цілей завдяки якійсь спільній роботі, якійсь спільній співпраці. Не намагайтесь ні з ким конфліктувати, не наполягайте на своєму і просто, знаєте, будь більш схильні до спілкування. Не закривайтесь від людей. Дев'ятка кубків говорить про гарний настрій, про позитивні емоції, про радість, про щастя, про здійснення якоїсь мрії. І якщо ви навчитесь контролювати свої емоції, якщо ви не будете ні з ким конфліктувати, то ви зможете цього досягнути. Четвірка мечів говорить про те, що в початку місяця ви будете досить сильно втомлені і будете потребувати відпочинку. Знаєте, хоча б якийсь один день для того, щоб привести себе в порядок і відпочити і емоційно, і фізично. Туз мечів вказує вам на швидке вирішення, несподіване вирішення якоїсь певної проблеми, яку ви постійно відкладали і не знали, як вам діяти. Ця карта говорить про якісь нові можливості, які вам буде давати доля. Карта вказує про те, що буде досить така гарна можливість позбутися від якихось хвороб, від якихось страхів, від якихось боргів і якихось певних проблем. Будьте активними, для вас буде якась можливість, знаєте, не просто від страхів і ілюзій позбавитися, а розпочати щось нове, і там просто потрібно буде багато приділяти уваги і робити якісь рішучі кроки. Не боятися, головне не боятися. І тоді у вас все буде вдаватися.
Верховна Жриця говорить про якусь приховану інформацію, про якісь таємниці, можливо, відкриття якихось секретів і таємниць. Тут вам слід довіритись своїй інтуїції у вирішення будь-яких питань і проблем. Дев'ятка жезлів говорить про певну закритість, чогось ви сильно активно боїтесь і постійно насторожі. Ви дуже активно захищаєте себе і всіх і закриваєтеся від оточуючих, що не потрібно робити. Потрібно бути трошечки відкритішими. Довіряй, але перевіряй, але не наскільки будь закритими. Також карта може говорити про те, що ви потребуєте захисту на енергетичному рівні. На середину місяця на вас чекає досить гарний розвиток подій, на вас чекає велика кількість справ, буде дуже багато проводити часу в русі, в якихось поїздках, в когось можуть бути якісь відрядження, яких ви в будь-яких справах ви зможете досягнути успіху, досягнення своєї мети і перемоги у своїх починаннях. Відлюдник говорить про те, що всі свої справи бажано робити самому, ваші справи за вас ніхто краще не зробить. Це допоможе і уникнути конфліктів, і зробити все відмінно. Також карта говорить про те, що буде гарна можливість навчитись чомусь новому. Карта Імператриця говорить про досягнення ваших цілей, про успіх у ваших справах, про винагороду за вашу роботу, про задоволення від своєї роботи, про можливість більше проводити час із своїми рідними і близькими і зможете зробити щось зробити приємне для себе. Взагалі, середина місяця для вас буде досить значною і важливою. Вже три старших аркана на середину місяця і випадає старший аркан Ієрофант. Будете дотримуватися якихось певних традицій. Також карта говорить, може, про освідчення, про шлюб, про заручини. Щось буде проходити в таких певних традиціях. Також карта говорить про якусь певну інформацію, яка вам допоможе у вирішенні якихось певних питань і проблем, і також про гарну можливість навчитися чомусь новому, що вас так цікавить і що вам дуже в майбутньому допоможе. Також зможете отримати якусь гарну пораду. Наступна карта – це король кубків, який говорить про те, що ви можете в середині місяця вже нарешті бути самим собою і ні перед ким не, знаєте, не прикидатися і не, знаєте, ніяких масок не вдівати. Ви зможете проявити свої емоції, бути самим собою, і все зміниться в кращу сторону. Знаєте, ваші проблеми поступово почнуть від вас відступати. Налагодження в життя в кращу сторону.
Королева жезлів говорить про велику кількість справ, яка вам дуже подобається, яку ви робите з великим задоволенням, про енергію, про сили, якої вистачить вам для всього, переробити все, що плануєте, досягнення ваших цілей. Головне, розпочаті справи завжди доводьте до кінця, і все буде гарно і прекрасно. Паж Пентаклів на кінець місяця говорить про якусь можливість заробити якусь певну суму і набути якихось нових знань, які ви з часом застосуєте для певного заробітку. Також карта говорить про те, що для вас буде якийсь новий шанс реалізувати себе. Колесо фортуни говорить про те, що вдача вам буде посміхатись. Доля на вашій стороні, і вона віщує вам успіх у всіх ваших справах і починаннях. Але будьте активні, в якому разі не сидіть на місці, побільше працюйте над собою і над тим питанням, яке вас цікавить, що ви хочете досягнути. І тоді ви матимете успіх у своїх справах. Головне, не сидіть на місці, щоб ваша ж вдача від вас не відверталася. Старший аркан місяць говорить про те, що в вашому оточенні є люди, які сильно вам заздрять. І ви навіть знаєте, хто це. Вони дуже сильно, активно вам заздрять і хочуть вам нашкодити. Дивіться, нікому нічого не розповідайте. Дивіться, щоб ту інформацію, просто не в яку можете комусь розказати, не використали проти вас. Можуть бути якісь плітки, можуть, знаєте, косо на вас дивитися і так далі. Але ви з усім впораєтесь, незважаючи ні на що. Будьте більш обережні, довіртесь своїй інтуїції, вона вас не підведе. Двійка жезлів говорить про якийсь певний вибір у вашому житті, будете зважувати всі за і проти і приймати якесь важливе рішення для свого майбутнього. Головне, ретельно все обдумуйте, без поспіху приймайте свої рішення. Рицарь кубків говорить про гарний розвиток подій, про гарні позитивні емоції, про щастя, радість і успіх у ваших справах і ваших починаннях, можливість отримання якогось подарунка, якого ви давно, дуже давно очікували. Наступна карта – це трійка кубків. Це завершення вашого, завершуюча карта в розкладі, яка говорить про щастя, про радість, про гарні емоції, про новини дуже гарні для вас, про те, що ви будете просто щасливі, незважаючи на всі проблеми, негаразди, з якими ви зіштовхнулися, у вас чекають гарні, позитивні, світлі моменти. Підвівши підсумок, можна сказати, що на вас чекає гарний розвиток подій, якщо ви візьмете себе в руки і не будете боятися вирішувати ті проблеми, з якими ви зіштовхуєтесь. Ви не закривайте на них очі, а просто вирішуйте, і все у вас буде. Будете дуже втомлені, будете потребувати відпочинку, але все ж таки ви будете радісні, щасливі, задоволені розвитком подій. Будете мати гарну можливість розпочати щось нове і вирішити якісь проблеми, з якими ви давно зіштовхнулися. Буде, знаєте, якась така блискавична ідея, яка допоможе вирішити досить таку серйозну проблему, яка вас тривожила. Довіртесь своїй інтуїції, Перевіряйте будь-яку інформацію, яка до вас приходить. Будьте більш, знаєте, от довіртесь інтуїції, довіртесь своїм снам, вони вас не підведуть. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви таки якусь оборону, певно, прийняли, чогось постійно боїтесь. Вам потрібно брати себе в руки і переборювати свої страхи. І також ця карта може вказувати на те, що вам необхідний захист на енергетичному рівні. В середині місяця досить буде активна така середина місяця, багато поїздок, можливо, якісь відрядження, успіх у ваших справах, досягнення ваших цілей. Всю свою роботу, яка у вас виникає, бажано робити самому, ні на кого їх не звалювати, тому що краще за вас ніхто нічого не зробить. Успіх у ваших справах, досягнення ваших цілей, гарно проведений час із рідними, з близькими, якась будуть, хай, можливо, і дрібниці, але це для вас щось буде дуже приємне, щось, чим ви себе дуже порадуєте, якийсь, можливо, подарунок отримаєте і так далі. Буде щось у певних таких традиціях, в когось може бути освідчення в коханні, в когось можуть бути заручини і так далі. Карта вказує на Єрофант вказує на можливість навчитись чомусь новому, що допоможе вам досить сильно в майбутньому. Зможете проявити, знаєте, будь собою, нарешті проявити свої емоції і ні перед ким не закриватися. Буде зміни в кращу сторону, буде дуже багато справ, які вам будуть подобатись, енергії, сили вистачить для всього. Також доводьте завжди розпочаті справи до кінця, і на вас буде чекати гарний розвиток подій. Взагалі для вас середина місяця буде така досить важлива і серйозна. Кінець місяця на вас чекає гарний розвиток подій, можливість заробити якусь незначну, можливо, суму грошей, але вона вам дуже сильно допоможе. На вас чекає вдача у всіх ваших справах, ваших починаннях. Головне, будьте активні, не лініться, йдіть тільки вперед і все вас вдасться. Оберігайтеся своїх заздрісників, вони дуже сильно хочуть певними своїми діями собі нашкодити. Постійно, можливо, плітки якісь розпускають, скоса на вас дивляться і так далі. Тримайте себе в руках, довіртесь своїй інтуїції, вона вам підскаже, як вам далі діяти. Буде якийсь вибір перед вами стояти, який потрібно буде, знаєте, який вплине на ваше майбутнє, і вибір, в якому потрібно зважити всі за і проти перед прийняттям важливого рішення. Але ви зробите все вірно, все вас вдасться, ви будете щасливі, задоволені, можливо, отримаєте подарунок, який давно очікували. Також карта говорить про в когось якісь побачення, в когось якесь знайомство, про гарно проведений час із своїми рідними, близькими чи своїми друзями. І на завершення випадає трійка кубків, яка говорить про те, що, незважаючи ні на що, у вас гарно пройде місяць, і ви будете всім задоволені.
І зможете порадіти своїм успіхам, гарним новинам і просто будете щось святкувати, досить гарну якусь теплу подію у вашому житті. Я бажаю вам вдалого місяця, щоб ваші проблеми вас обходили стороною і все бажане у вас здійснилося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!